Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Друзі, традиційно о третій годині до нас долучається Костянтин Грубич. І сьогодні в нього історія з дуже яскравого місця. І завжди я переконана, що вона буде наповнена емоціями і красивими моментами життя, до яких захочеться повертатися.
Так, точно.
Сьогоднішня історія про незвичне подружжя, про Дашу Малахову, яку ви, можливо, знаєте як актрису, але зараз вона більше займається іншим, та її чоловіка Сергія Суліма.
От відправилися з Києва у напрямку Одещини, але трошки не доїхали.
Де вони зараз знаходяться?
Кіровоградщина, село Йосипівка. Ось саме там, за 260 кілометрів від Києва, зараз знаходиться Костя Грубич. О, вау, вау!
Костя, вітаємо тебе! Який же ти красень, яка красива картинка!
Доброго ранку! Зараз Валя, Сашко, усі українці. Зараз ми будемо вам бекати, мекати, кукурікати, кокати, тому що я дійсно на екофермі. Вже годинку ми тут готуємося до ефіру. Переключаю камеру, щоб показати сусідів, хто ж тут у нас в тому вольєрі. Он, бачите, козочки. Друзі, а ось тут каракулеві вівці. Ану, друзі, доброго ранку! Відповідаємо. Бачите, вони тут трішечки лякаються, тому що вони знають, що вони в прямому ефірі. А ось тут той, хто не мовчить, і та, хто ніколи не мовчить, яка це все придумала разом зі своїм чоловіком, який не хоче показуватися в ефір, має право, Даша Малахова. І це, до речі, дякую за капелюха. Я не хотів його одягати, а личить, правда?
Тобі дуже личить, дуже личить. Привіт.
Хто це? Що це?
Дивись, от це маленький козлик.
<laughs> Боже,
<laughs> Ой-ой-ой. Давай ми його повернемо до сім'ї, добре?
повернемо.
Я просто хотіла...
От. Зараз Даша розкаже про історію становлення, це навіть не бізнес.
Ні, це не бізнес.
Що це у вас? Родинна ферма.
Так, давай спочатку. Чому капелюх? Я подумала, що сьогодні досить важкий ранок для всіх українців, особливо для киян. І тому я подумала, що ми сьогодні будемо намагатися піднімати настрій. Просто от тут і зараз робити щось, щоб трошки відволіктися. Тому я подумала, що капелюхи – це гарна ідея. От, що в нас є? Ми на фермі, це наша ферма Климівка. Тут ми вирощуємо тварин тільки для себе. І тут я роблю оцет яблучний.
І над цим оцтом вже об'їздила купу ярмарків. Я тебе бачив на слоуфуді, на різних крафтових тусовках, там, де виробники представляють.
Так, так. Так, так.
І я купував, хоч воно і коштує трішечки грошей, але це все зроблено руками, це натуральні яблука, і ти їх пускаєш не на кальвадос, не на горілку, а на отакі речі благородні.
Ну, дивись, насправді я подумала, що сьогодні я можу розказати, як я його роблю, і його можна не у мене купувати. Я просто намагаюся підтримувати традицію. Ви можете власноруч вдома зробити його. Я тобі, по-перше, дам, хоч ми з тобою вже трошки кави випили, але уявимо, а зараз уява дуже важлива частина нашого життя.
Бо все прекрасно відбувається в нашій уяві.
Так.
Зараз то ми з тобою беремо оцей оцет. Я додала теплу водичку і трошки яблучного оцту.
І це абсолютно благотворно буде впливати навіть ті новини, які я зараз прочитав в Телеграмі.
Абсолютно.
Так, друзі, ну що, ми повертаємось до села Йосипівка. Бачите, там вже активно куштують оцет з яблучний оцет.
Теплою водичкою. І хочемо, Костя, так, ми на зв'язку, ми вас уже бачимо разом з Дашею. Продовжуйте свою розповідь. Хочеться чути і бачити вас далі.
Все, а ми продовжуємо, тому що ми смакуємо цим оцтом, він ще й заспокоює, тому що різні <laughs> ситуації бувають в живому ефірі.
Так.
От, як ти його робиш?
Робиться він дуже просто. Рецептів безліч в інтернеті. Я 4 роки це досліджую на американських, на австралійських сайтах, але це дуже автохтонний, автентичний український продукт. 3-літрова банка, третина яблук нарізаємо. Обережно миємо, тому що все найцінніше знаходиться саме на шкірці яблук. Я тобі зараз покажу. І після цього я заливаю водою. Де?
Яку оцю банку?
О, давай, оцю давай.
Оцю.
Так, друзі, третя спроба.
А ми люди наполегливі, дякуємо Антоніні Лесик, а наполягаємо на тому, щоб все ж таки дослухати розповідь Костянтина Грубича та Даші Малахової. Тому третя спроба, сподіваюся, буде вдалою. Тримаємося, ми за вас, ви за нас.
Передаємо слово вам.
Друзі, ми справді незламні, тому що треба довести справу до кінця.
Так, так, абсолютно.
Про оцет розказали, ну, от, але щоб я встиг передати подарунок.
Так.
Це від Баби Єльки такий проєкт є, Баба Єлька мода, ось це гаман, ось це символ Кіровоградщини, ось це орел такий, оце так на пояс гаман вішаєш, сюди можна мобілку класти, гроші, що хочеш.
Подарунок. Дякую. Все, я ідеально. Грошей нема, мобілка є. Супер. Дякую дуже, дякую, дякую. Але я теж хочу далі передавати подарунки.
Так.
Тому я буду дарувати пляшечку новеньку мого найкращого яблучного оцету. Будь ласка, презентую тобі, ще дам книжечку до неї.
І це я передам наступним крафтовикам, куди ми потрапимо через пару тижнів. І, Даша, я знаю, що ви тут ще й реабілітуєте.
Реабілітуємо військових, приймаємо дітей, робимо табори, робимо все можливе, щоб не зупинятися, щоб давати натхнення, щоб любити всіх, щоб рухатися, рухатися, рухатися. Зараз не можна зупинятися.
Це Даша Малахова, екоферма Климівка, Кіровоградщина. Це чарівний край.
Так.
І дай Бог, щоб сьогоднішня неділя була тихою, спокійною, по можливості радісною.
Але ми переможемо обов'язково. Дякую тобі.
Дякую.
Друзі, кому захочеться втікти від Києва, від якогось шуму і трішки десь насолодитись абсолютно іншими емоціями, то Климівка 100% те місце, яке буде вас з радістю приймати.
Прийме.
Дашо, дякую тобі за настрій. Завжди прекрасно. Обіймаємо.
Дякуємо.